Вже пройшов перший тур групового етапу Ліги конференцій та Ліги Європи. Подивимось на усі результати обох євротурнірів. Почнемо ми з Ліги конференцій. На екранах ви бачите усі групи. Почнемо з неймовірного матчу Зрінський Ас, де Зрінський після першого тайму, програючи нуль три, зробив неймовірніший камбек та виграв чотири три. Астон Вілла програла Легії польській. Колектив Унай Емері вважається одним з фаворитів. Айнтрахт виграв у Абердина два один. Далі Зоря грала із Гентом, фаворитом групи. Луганчані на шістдесят сьомій пропустили, але через три хвилини відіграв гол Гереро. один один із матчу з фаворитом. Інші результати. Усі на ваших екранах. Ліль виграв Олімпію, Генк нічия із Фіорентіною, Ференцварош зіграв із Чучкарічки, переміг три один. Франкфурт виграв Абердин. Хіп програв ПАОК, а Кривдник Дніпра один, Спартак пролетів нуль чотири Лудогорцю. Фенербахче виграла три один у Норшелана. Братиславський Слован виграв у Класвіка, Брейдаблік програв Тель-Авіву. Вікторія виграла у Балкани. Динамо Загреб із Михайличенком, який зробив два асисти, виграв п'ять один Астана. Брюгге зіграв із Бешикташем нічию, так і Лугано з Будо Глімт. Перейдемо до більш високого рангу турніру Ліги Європи, де Ліверпуль другим складом переміг Ласк. Рома Жозе Моурінью виграла два один у Шеріфа. Аякс зіграв нічию з Марселем. Марселю дубль Абамеянга. І інші результати. Рен виграв три нуль Маккабі, Байер чотири нуль Хекен. Карабах мінімально переміг Молде. Сервет програв Славії. Панатінаїкос сенсаційно виграв у Вільяреала. Сен-Джилоз розписав нічию з Тулузою. Раков Владислава Кочергина програв Аталанті. Спортінг виграв у Штурму, Рейнджерс у Бетісу. Олімпіакос та Брайтон програли своїм опонентам по два три. Спарта виграла та Вестхем у своїх фаворитів. Тож дякую всім за перегляд.